Я так як ти люблю побити телефони, викинути, загубити.
А ми зараз це будемо їсти. Ми це будемо їсти зараз. Давайте нам якісь самі такі.
Так, ну і так дивіться, ну не знаю, ну раз закрита, значить, типа класно.
Да, да, да.
На терасі поїм. В ресторан я не йшов, то бо зараз почалось. А, жируєш, ходиш по ресторанах, їш. М, Краще на З С У, щоб ти донатив. Бляха, скільки не донать, завжди мало. Скільки добра не роби, завжди ти поганий. Тут дівчина купила собі мерседес салону, вона вже погана. Вона сама заробила, сплатила всі податки. Люди, ви що? Просто капець. Для чого це, це все цього хейту, для чого? Дивіться за собою, ну, як мінімум, ну, чесно. Які люди, вибачте мене, завідні. Краще, ну, радуйтесь за тих, кого там, хто робить там добро, там, хто там, когось щось получається. Ну, коротше, нема слів. Без нікого обідаю і виходжу до сторіс.